Через півроку після геройської смерті нагорода знайшла родину загиблого рятувальника. До Бердичева зі столиці привезли орден «За мужність» третього ступеня, що мали вручити членам сім'ї вертольотчика Руслана Редькіна. двадцять першого червня дві тисячі чотирнадцятого усю країну сколихнула трагічна звістка. Пропав зв'язок із вертольотом Мі вісім, що здійснював перебазування з аеродрому у Ніжині до Чугуєва, що на Харківщині. Літальний апарат належав оперативно-рятувальній службі цивільного захисту Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Розбитий та згорілий ущент Мі вісім знайшли наступного дня у лісосмузі на території Зміївського району Харківщини. Ніхто з трьох членів екіпажу не вижив. Командиром трійки спеціального авіаційного загону був уродженець Бердичева підполковник Руслан Редькін. Зі слів керівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, вертоліт мав спеціальні позначки, що свідчили про його рятувальне, а не військове призначення. Та ворогів, котрі цілилися у нього, це не спинило.
Диверсійні групи російські і їхні війська, які там захопили ту територію, вони нападають на наші частини. На жаль, <clears throat> не тільки екіпаж під керівництвом Руслана Вікторовича і у складі бортового інженера Михайлика Володимира Георгійовича і Лисенчука Олександра Миколайовича, а і ще дванадцять чоловік наших пожежних і рятувальників знищені російськими диверсантами або російськими військами, яких на території двадцять три наших рятувальники отримали поранення. Герої не вмирають, але їх нами немає, і це надзвичайно боляче. Ми завжди їх пам'ятаємо, будемо пам'ятати, будемо завжди прагнути допомагати родині, хоча, звичайно, ми розуміємо, що ми ні сина, ні батька, ні чоловіка замінити не можемо.
У родині загиблого героя кажуть, невимовно важко говорити про загибель рідної людини. І, на жаль, останніми місяцями горе втрати прийшло до сотень українських сімей. Та навіть уражені трагедією, ці люди як один констатують, їхні серця наповнюються радістю від усвідомлення того, що країна об'єдналася у своєму прагненні дати справедливу відсіч підлому агресору.
Когда я последний раз, будучи еще в Африке, разговаривал со своим братом, вот, он очень любил Украину, пусть ему было уже тридцать семь лет, и как бы дети, и надо было бы думать о детях. Он говорил так, что если мне не будут давать летать туда, выполнять свои задачи на восток, хотя он служил в эм че эс, то я готов взять просто пулемет и пойти воевать за свою страну, за своих детей.
И больше, что бы еще мог добавить к этому всему, я надеюсь, что эта ситуация, которая сейчас произошла, коренным образом поменяет отношение людей как к армии, так и к своему государству и будут воспитывать у нас в детях не какие-то уличные, непонятные э, понятия, а именно тот патриотизм, который должен быть в Украине. Слава Украине!